Слава Україні!
Героям слава! Розпочнемо з Д П А. Його також скасували для учнів четвертих-дев'ятих класів. На вашу думку, як це впливає на освіту дітей?
Ну, ми не можемо сказати, що це негативно впливає, оскільки вже третій рік поспіль наші учні четвертих, дев'ятих і одинадцятих класів були звільнені від державної підсумкової атестації. Спочатку це була карантин, були через карантинні обмеження, через ковід два роки поспіль, а минулого року ми мали через повномасштабне вторгнення. З одного боку, ми розуміємо, що ці скасування трішки, можливо, погіршують таку дисципліну наших дітей, тому що вони знали, що по завершенню певного етапу освітнього вони мають підтвердити свій рівень знань. Але з другого боку ми розуміємо, що психологічно в таких умовах краще дітям буде, коли вони по, ну, по загальній характеристиці, що вони можуть просто підсумувати свої результати, не аналізуючи це як окремо державна підсумкова атестація.
Тобто можемо говорити про те, що такі собі пом'якшення, вони зменшують мотивацію дітей до навчання, так?
Один із пріоритетів є такий, так, так.
Якщо говорити про З Н О, різниця між результатами самого зовнішнього незалежного оцінювання та результатами мультимедійного тесту разюча. Чим саме це спричинено, ця різниця у балах відмінників?
Дійсно, різниця велика, тому що максимально спростили мультипредметний тест порівняно з зовнішнім незалежним оцінюванням. Це і об'єм завдань, це і певний формат завдань спростили. Відповідно, діти, можливо, по-перше, немає таких глибинних завдань, як ми звикли з завданням зірочкою, так, тобто такого дуже високого рівня. Тобто аналізували програму і розуміли, що минулого року не всі діти могли отримувати повноцінну освіту, тому що велика частина внутрішньо переміщених, велика частина тоді України була окупована, і діти виїжджали з окупованих територій на західну частину України. Тому розуміли, що певний матеріал був втрачений дітьми, і відповідно міністерство прийняло рішення спростити і вступну кампанію, і взагалі видозмінити зовнішнє незалежне оцінювання. Тому ми дійсно маємо набагато кращі результати, ніж це було попередні роки.
А як в сьогоднішніх умовах будуть готувати випускників до іспиту?
В принципі, підготовка буде значно краща, ніж минулого року, оскільки з двадцять четвертого лютого наша освітня галузь перейшла повністю в дистанційний формат навчання, то цього року на сьогодні одинадцяті класи працюють в очному форматі, навчаються або в змішаному форматі, тобто є більший момент спілкування і такої комунікації, тому що ми розуміємо, що Тет-а-тет попрацювати з вчителем або навіть в маленьких групах чи в класі, це значно якісніше, ніж через екран монітору. І, звичайно, окремо є підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання, є багато різноманітних і безкоштовних платформ для підготовки. Ну і, звичайно, старшокласники собі вибирають репетитора для того, щоб посилити свою підготовку для вступу в той чи інший вуз.